сто двадцять днів гвардієць Юрій з позивним «Капа» разом з побратимом тримали оборону на позиції південно-слобожанського напрямку. Через щільний ворожий вогонь під'їхати або навіть підійти до позиції було неможливо. Юрій розповів нашим репортерам, як вдалося врятуватися, коли єдиний вихід виявився заблокованим і як він тримав зв'язок з рідними.
Ви ж, ви ж там були в
Втратив двадцять п'ять кілограмів ваги, але не віру в те, що побратими нарешті прийдуть їм на заміну. Про це розповідає воїн п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України Юрій з позивним «Капа».
Днем ну, сиділи.
За словами гвардійця, ворог прострілював мінометами та ефпіві дронами п'ять кілометрів навколо позиції.
Ну, спали за сутки, в общем, часа по три максимум. Там то ефпівішки, то міномет. Е, ну, якби розбирали. Ну, хлопці не могли дойти, там трьохсотились там. Скидували ночі е, Баба Ягой, нашій любимой.
Ці події відбувались наприкінці минулого року на південно-слобожанському напрямку. Юрій з побратимом протримались на позиції сто двадцять днів один одного, підбадьорювали анекдотами, згадує Юрій. Він вдячний командиру, що навіть в таких умовах привітав з третім днем народження доньку. Родина гвардійця живе у Харкові.
По рації поздравляв е, дитину з днем народження. Голосове е, командир записував. Кстати, командир у мене взагалі такий пацан. Він, ну, дуже мені допомагав, там, і завжди це там не вопрос, там, з сім'єю побалакати.
Коли планували виходити, розповідає Капа, російський ефпівідрон заблокував вихід з підвалу. Юрій зорієнтувався першим. Почав пробувати вихід назовні через стелю.
Ну, вона була з зарядом, типа, заряджена, ну, якщо там, допустим, е, десь наступиш там чи щось этот, ну, вона підірвалася. І вона прям у вход упала. Ну, а потім думали, думали, не знаю, бачу, стоїть пеньок, короче, в підвалі. Я от взяв той пеньок, короче, <laughs> і почав этот, гупать по стіні. <laughs> Вона почала осипатися. Думаю, слава Богу, що за нею не було, ну, був чисто кладка кирпича. Слава Богу, думаю, що там не було бетону, бо це капець, ми б реально там застряли, це реально капець.
Навіть для досвідченого бійця цей бойовий вихід став найтяжчим. Юрій воює з липня двадцять четвертого року, брав участь у бойових діях на Вовчанському та Донецькому напрямках.
Та ну, у мене багато знайомих з Маріуполя, з Донецька також пішли служити і приглашали з собою. Ну, у мене, ну, я по- подождал, выждал момент, пока родится дочка, там немножко подрастет, и ну, вирішив потім уже піти. Ну, щоб не прийшли к нам товариші В дом. І якби, ну, нахуй вони нужні тут, в Харкові.
Зараз Юрій у відпустці, радіє, що може проводити час з родиною. Розповідає, що став більше цінувати речі, що раніше вважав буденністю.
Ну там даже, даже попить водички. Це вообще, блін, раніше якось не обращав внимания на це, блін. А, блін, з позиції вийшов. Це, б, господи, я її не можу напитися, яка вона вкусна.
Гвардієць Юрій з позивним «Капа» нагороджений медаллю за оборону України та представлений до нагородження орденом за мужність третього ступеня. Юлія Губська, телеканал «Прямий».